Що ж, давайте починати. Сьогодні ми розв'яжемо 16 номер НМТ 2024. Я читаю спочатку, звичайно ж, умову. До кожного початку речення 1.3 доберіть його значення АД так, щоб утворилося правильне твердження. Нам дається три функції. Y дорівнює корінь із x мінус 4, y дорівнює 2, y дорівнює x кубі. І закінчення речення спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля, не визначена в точці х дорівнює 1, v набуває від'ємного значення в точці х дорівнює 8, g набуває додатнього значення в точці х дорівнює мінус 3. І d є непарною. Ну що ж, мені найпростіше розпочати з кінця. Як я це роблю? Я дивлюся, функція є непарною. І одразу ж мені впадає в вічі функція номер 3. Y дорівнює х кубі. Коли функція є непарною? F від мінус х дорівнює мінус f від x. Якщо ми підставимо мінус х, піднесемо до куба, у нас вийде мінус х в кубі. Значить, функція непарна. Непарна. З'єднуємо. Давайте далі. Функція y дорівнює 2. Як вона виглядає? Ну, звичайно ж, вона виглядає ось так. Одиничний відрізок. Ось це графік функції. Y дорівнює 2. Він у нас при будь-якому x y буде 2. При будь-якому, не залежить від x. Значить, що? Набуває додатнього значення в точці х дорівнює мінус 3. Нам підходить. З'єднуємо. Значить, 3d, 2g. Розбирався з першою функцією. Там у нас корінь х мінус 4. Що це означає? Що х мінус 4 завжди більший або дорівнює 0, тобто х більше рівне 4. І тепер ми думаємо, що нам підходить? А, Б чи В? Не визначено в точці х дорівнює 1. Звичайно, тому що х більш рівне, ніж 4, значить перше я з'єдную з b. Дивіться, звичайно, якщо у вас є на екзамені час, ви додатково ще перевірте і А, і В. Можливо, ви десь щось задумалися, десь, можливо, щось помилилися. Але якщо у вас мало часу, не тратьте його даремно. Знайшли, що перша функція вам підходить B. Завжди на екзамені може бути тільки 1А, 2Б. Не може бути так, що 1 і А, 1 і Б, 1 і В. Знайшли правильну відповідь. І рухайтеся далі. Не тратьте даремно свій час. Дякую за увагу. До побачення!